Кажуть, французький король Людовик XV любив повторювати «після нас хоч потоп». До речі, фігурально так і сталося. Через деякий час після смерті монарха спалахнула Велика Французька революція, яка затягнула у свій вирій внука, невістку, правнуків, а також останню коханку легковажного Луї XV Жанну Дю Баррі. Про неї і піде мова у цьому відео. У пригоді стануть численні екранізації життя жінки, яка зуміла залишити по собі маленький, але яскравий слід. Аристократичного походження Жанна Бекю, так звали Дю Баррі від народження, не мала, але володіла силою причаровувати чоловіків. Працюючи у модному паризькому ательє, юна фея змушувала відвідувачів купувати саме у неї ту чи іншу дрібничку. Найщедріші ставали коханцями. У їхнє коло потрапив і граф Дю Баррі. Мав репутацію брехуна, без честі та гідності, а ще постачальника задоволень. Гарних жінок робив своїми коханками, навчав усім любовним премудростям, а згодом пропонував своїм заможнім друзям. Саме так він і вчинив з Жанною. Здається, чарівниця тому тільки раділа. Тим часом Людовик XV все більше і більше заглиблювався у чорну меланхолію. Низка втрат, коханки мадам де Помпадур, сина з невісткою переконали монарха, що це розплата за численні гріхи. Придворні шукали королю розраду. Унікальною можливістю тут же скористався пройдисвіт Дю Баррі. Двері Версалю відкрилися перед Жанною. Король забажав залишитися з нею наодинці, після чого у захваті вигукнув своїй довіреній особі: «Ця жінка змусила мене забути про вік та нещастя». На що у придворного вихопилося: це тому, що ви ніколи не були у борделі. Король пропустив те повз вуха, а коли правда таки відкрилася йому, було вже запізно. Своє інтимне життя без Жанни король уже не уявляв. Попри гнів, наказав видати її заміж за аристократа. Винахідливий Дю Баррі і тут не забарився, швиденько одружив свого брата із новою коханкою короля. Далі на Жанну чекало блискуче життя. Усі забаганки миттєво виконувалися. Саме для неї й було замовлено, подейкують, одне з найдорожчих за історію людства намисто. Усе закінчилося так само раптово, як і почалося. Король випадково захворів на віспу. Жанна, кажуть, майже не відходила від хворого і тільки якимось дивом вберіглася від жахливої хвороби. Після смерті короля на жінку чекало вигнання, але недовго.
Королем став онук Луї XV Людовик XVI, і вже через рік він повернув Жанні Дю Баррі можливість користуватися усіма подарунками її колишнього вінценосного коханця. До речі, втрата статусу фаворитки короля неначе вітром знесла загальну ненависть до Жанни, яка до того отруювала її життя при дворі. Відтак на жінку чекала спокійна, забезпечена старість, але не так сталося, як гадалося. Велика французька революція кинула Жанну під гострий, як лезо, ніж гільйотини. Історична постать Дю Баррі завжди була сповнена романтики для розповідачів кіноісторій. Про коханку короля знімали ще німі стрічки, спочатку у 1917-му, а згодом у 1919 роках. Загалом існує більше 10 екранізацій, у яких або розповідаються перипетії життя чарівної Дю Баррі, або тільки згадується про її існування. Невдовзі прем'єра нової картини, присвяченій пригодам Жанни. Режисерка Майвен, вона ж грає за головну роль. Вишенькою на торті цього кінопроекту, безумовно, є участь Джоні Деппа. Подивимося, чи стане повернення у світ кіно ще нещодавно опального актора тріумфальним. Чомусь маю великі сподівання. Дякую за уподобайку та будь-який коментар задля підтримки каналу. Велика вдячність усім, хто підтримує Україну. Разом переможемо!